Дорогі першокурсники, хоча офіційна посвята вже минула, але найцікавіше ще попереду.
Студентство – це найяскравіший період в житті кожної людини.
Проводьте цей час з користю та не забувайте про якісний та веселий відпочинок.
Ви маєте змогу бути присутніми на одному із наймасштабніших університетських заходів цієї осені.
Ощутить непревзойденную атмосферу торжества в кругу друзей.
Принять участие в различных конкурсах и выиграть классные призы.
Познайомитися з гарними хлопцями.
Та прекрасними дівчатами.
Насладиться прекрасной музыкой и драйвовой атмосферой.
Танцювати до самого ранку під запальні клубні хіти.
Все это и даже больше вы сможете ощутить на неофициальном посвящении в студенты, которое пройдет в клубе «Саксон» 15 сентября.
Не провтыкай свой шанс посетить самую драйвовую вечеринку года.
А также у вас есть возможность стать участником конкурса и выиграть одну из трех крутых футболок. Для этого вам нужно подписаться на группу ВКонтакте, сделать репост этого видео себе на стену, ну и, конечно же, 15 сентября прийти в клуб «Саксон». После чего с помощью сайта random.org мы разыграем три крутых футболки. У всех равные шансы, ребята, удачи! Приходи и приглашай друзей, этот вечер ты запомнишь надолго.
Шановні студенти, якщо ви маєте бажання долучитися до організації цього заходу, звертайтеся, будь ласка, за телефоном.